Сьогодні у нас вівторок, двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять третього року, сьома година п'ятдесят чотири хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді. А корумпованим бидлозлочинцям, які збагачуються за рахунок простих людей, показувати, хто і хто. Це дуже важливо. Поки вони не зрозуміють, що тільки в здоровому тілі може перебувати здоровий глузд, нічого в нашій країні не зміниться. Так же само, як і не зміниться нічого в цілому світі. Бо щоб людина це зрозуміла, потрібно людині пройти якийсь опит, якийсь етап свого розвитку, які ці мерзотники пройти не в змозі із-за своєї жадібності, із-за своєї лінії, із-за свого оточення поганого, корумпованого. П'ятдесят шість.
Дуже прикро за тих дурненьких людей, які в цих корумпованих схемах використовують, які за свої поганих звичок зруйнували собі свого часу мізки і не можуть зрозуміти, що відбувається зараз в нашій країні. Що вони допомагають не гарному майбутньому, а руйнують свою країну, допомагаючи мародерам та різноманітним гандонам збагачуватися за рахунок простих людей, які чогось, чогось досягли в цьому житті. Отака от обстановка у мене у дворі ранкова. Хай їм всім буде соромно за те, що вони руйнують не тільки своє майбутнє, а майбутнє своє, свого оточення і майбутнє своїх дітей.